Я завжди поруч. Я куштую твою їжу, щоб знати напевне, що вона смачна. Я чую твої заповітні перші слова «мама», «тато». Я замінюю тобі підгузок, коли той стає мокрим. Я цілую тебе, коли ти сумуєш. Я тримаю тебе за руку, коли ти робиш перші кроки. Я граюся з тобою. Ку-ку, де ти? А, ось де. Я чешу твоє м'яке неслухняне волоссячко. Я сміюся з тобою, коли ти граєшся з бульбашками у ванні. Я читаю тобі історії, заколисую тебе вночі. Я годую тебе, цілую, обіймаю. Я чую тебе і люблю тебе. І завтра знову дбатиму про тебе. Я завжди буду поруч.